Знов вітаюсь до тебе, друженька, вітаюсь до тебе, подружка, і ми продовжуємо нашу прогулянку містом. Нагадую, ми все ще знаходимося на даху поверхівки, а, точніше хмарочосу, а, там, де є такий імпровізований садочок, і дивимося навколо. І оскільки це субота, а це ще навіть немає обіду, а, ну, десь одинадцята, ну, може, десь одинадцята година ранку, вихідний день, тому вулиці не завантажені, людей небагато, і навіть здається, що якось так от, ну, дивно, що майже нікого немає. За весь час, що я провела на двох оцих руфтопах, ну, може, я зустріла дві людини чи три. І ось ці три людини, яких я зустріла на даху, виявилися не просто пересічні, да, ніякі не туристи, тому що, ну, турист в одинадцяту там годину чи десяту годину ранку, то щоб тут вештався, що йому тут робити, жара неймовірна. А то були професійні фотографи з величезними камерами, зі всякими там штативами, іншими прибамбасами. Вони там щось це все вста... Я думала, то конопля, до речі, конопелька. А ні, ні, не конопелька, то виявився а, різновид кльону. І от, і вони там все знімали, знімали професійно, там з різних боків, з різних ракурсів, зі своїми камерами. От. А, тому мені була змога нормально оце походити, подивитися, що там вирощують, що це такий міні-імпровізований ботанічний сад, садочок. От, все е, ретельно познімати, подивитися на небо і просто то круги туди-сюди, туди-сюди понаписувати. До речі, повертаючись до теми того клену і конопеляк, да, я спочатку побачила той малюнок, потім подивилася, і перша думка, ще не прочитавши надписа, перша думка пробігла в голові. Оце ж треба, зазвичай то кущі виростають, а тут хопає ціле дерево, прям дерева, <laughs> дерева. От я прям знову повернулася до цього, щоб ще раз так наблизити і ще раз тобі показати. З різних боків, з різних площ а, доходить сюди музика, і вона одна на одну, там пісенька якась накладається, там якийсь концертик, там якась сценка стоїть, там щось співають, там щось увімкнули. І така какофонія звуків.
А це ми в тій ж самій будівлі знаходимося, але, е, на даху вже з іншого боку йдемо в інший, м, Sky Garden. А колись перший раз, коли я прилітала сюди, то з Сеулу, а, зупинялася в тому готелі. Ну, то було і по роботі, і там інші справи ре-, різні. От, і пам'ятаю, що ну, це який рік був? Ну, це давно, це п'ять чи шість років вже по тому було. От, е, ніч в тому готелі коштувала чотириста доларів. М, ну, чотириста доларів там, як за добу чи за ніч, ну, як там зазвичай заселення йде. А з дванадцятої вселяєшся, е, у другій і, е, до дванадцятої йде, ну, чекаут. Ні, ну там, звісно, в тому готелі були номери і набагато дорожче, і, здається, там коштувало і тисячу доларів, і тисячу двісті, щось таке. Там вже від номеру залежить. Ну, чотириста теж непогано, <laughs> я вважаю. От, е, теж не безкоштовно. Але, м, це саме заселення туди, е, було виключно пов'язано з розташуванням, тому що всі потрібні на той момент агенції і офіси, а, знаходились, а, біля цього готелю, а, що було дуже зручно. Або коли ти прилітаєш, наприклад, на тиждень, а, чи на два тижні, а, тобі не хочеться витрачати час, да, там, на бігатину, а, на таксі зайві гроші, там ще щось. І я вважаю, що навіть воно так, е, зекономити можна, а, бо житло в такій ось влучній зоні — це дуже важливо. А також в центрі постійно проводяться якісь мітинги, якісь акції, постійно люди там щось хочуть, щось мітингують, щось з рупорами ходять, е, тому постійно гучно, звісно. От ще раз кружочок так от обійду навколо, і потім ми вже підемо, ну, декілька ще рослинок подивимося і підемо вже, а, в інше місто. А, там я просто стою і чекаю, коли хлопець все нафотографує. Он там щось робить. Фотографував, да, фотографував він так довго щось фотографував, я не знаю, хвилин, напевно, п'ятнадцять я чекала, поки він здрисне звідти. Це англіканська церква.
І оскільки той хлопець а, так і стояв там, я знімала, знімала, чекала, потім мені то настопистило, і я вирішила просто підійти а, туди і подихати йому в потилицю. А, це працювало, спрацювало, він дуже швиденько так вибачився, повернувся, вибачився і пішов там далі з іншої, з, з іншого поінту робити знімки. Іноді буває, що цю будівлю підсвічують прожекторами і якесь там чи шоу, шоу роблять, чи просто різні кольори пускають, чи велику там рекламу, чи якісь такі оголошення. Ну, прикольно насправді. А ще велике здивування, що в цей час повітря дуже свіже. Не дивлячись на те, що важко дихати через температуру, що ем, жарко, спека, справжня спека така, а, тим паче повітря не є забруднене, не є забруднене. Ну, буде воно забрудненим тоді, коли поміняється вітер і з боку Китаю понесе оту всю пилюку. Трава польова проста, звичайна, нічого особливого. А це оце таке, що у нас е, біля дороги росте. Звичайна трава. Тут це, ну, травичка, травичка. І знаєш, друженька, знаєш, подружка, я іноді, ну, ми до того йдемо, ми до того йдемо, коли саме простеньке, звичайна травичка, ну, на яку в дитинстві ми не звертали увагу, через п'ять-десять років це буде, ну, десь там зелень побачити, це, ну, це круто, це буде так круто, так круто, зеленушечка. Ой, скоро все заасфальтують, закатають, забетонірують. Оце ромашки. Взагалі такі гарнюні мої, такі гарнюні. Так радію, коли ромашки знаходжу. Слухай, я так начувалася тими ромашками, я їх вже і фотографувала. Я їх вже і відоси з ними скліпала, знімала, і ту травичку вже мацала, трогала, притулялася до неї, і так, і сяк. Ой, блін.
А тому, друженька, тому, подружка, даруйте, будь ласочка, а, що я так багато часу, хвилин а, приділила саме ромашкам, саме а, цьому садочку, який знаходиться на руфтопі, все оце обходила і тебе змусила дивитися на оцю зелень. <laughs> Ну, це так гучно, гучно сказано, зелень, ну, яка є, що маємо те, що маємо, але радіємо і цьому. Це, бач, конюшина, конюшина. І теж, ото б сказати, сказав би хто мені, що колись там, ну, в дитинстві, да, чи в підлітковому віці, та навіть там років двадцять назад сказав би мені хтось, що я побачу ту конюшину і буду радіти, то я б не повірила. До речі, друженька, подружка, це одна з невеликої кількості будівель, в якій не відсутній, а присутній четвертий поверх. Тому що всі азіати, вони дуже не люблять і дуже бояться а, саме четвірку. Четвірка у них асоціюється з дуже всім поганим, і зі смертю, і там, ну, вони її уникають. А ось тринадцять, це норм, це норм. Тому, ну, зазвичай в жилих таких, в житлових будиночках і будівлях, і інших, а четвертий поверх, він, він наче присутній, але він і відсутній. Тобто його позначають або літрами, або до трійки додають якусь літерку, або там квіточками, чи, ну, щось, щоб всякими спробами уникнути. Так, туди ми не підемо, туди ми не підемо, фотографії ми не будемо роздивлятися, може наступного разу, тому що їх там дуже багатецько. Я навіть <laughs> не всі поверхи відгуляла. Ну, а зараз я тобі покажу такий символ. Тільки поглянь, тільки поглянь, який милий, посміхнений красунчик. Я навіть його погладила і лапочку йому, <laughs> і носика, і лапочку йому потримала. Ну, такий кльовий, такий же він милий, ці оченята. Ой, як кажуть, койо-вайо. Так, Фріда, не заважай матусі робити озвучку до влога. Як ти бачиш, за надписом там а, сказано, що хечі, а, то є символ міста, він оберігає, він захищає, він допомагає. От символ міста виглядає саме так. Таке миле-миле звірятко, міфічне звірятко. А, ну, тут його зробили таким, наче добрим, посміхненим. Так, а зйомка в місті а, не можна знімати дронами.
А тут трошечки вибачаюсь, подружка, друженька, тому що я якось невірно налаштувала камеру. А, щось я так не те нажала і вмикнула, здається, третю, яка, ну, ну, знімає те, що, ну, якщо ти хочеш щось таке масштабне зняти. Воно трошечки, наче так картинка поїхала, кудись вона поїхала. Ну, який оператор, така і картинка. Ти знаєш, куди я тебе веду, подружка, друженька? А веду я тебе, ми з тобою зараз шукаємо місце для паління, тобто smoking area. А тому що там, оце, де ми були, бачиш, що то building, то, то, то ми там були з тобою. А, тому що там немає місця для паління, воно є на центр тільки з, ну, з цього боку одне, і саме туди я а, по старій пам'яті а, чимчикую і тебе <laughs> з собою тягну. Ну і заодно покажу тобі, як облаштована, як виглядає громадська курильня <laughs> в місті. От, що там саме такого цікавого. А також декілька кадрів по тому ми з тобою пробігли біля будинку художника, художників. От, і вже ми знаходимося в громадській е, курильці, місце для паління. А мені повезло, що людей не було. Було насправді два чоловіка, але вони курили е, поза межами, тобто сиділи взагалі на лавочках. А, ну і зараз задніми дворами, а, оцими такими некрасивими, <laughs> я поведу тебе по вулицях. Тобто ми зараз, щоб не обходити по десять разів, двориками пробіжимо і далі буду показувати тобі місто. А, до речі, це місто чимось нагадує, трошечки віддалено, нагадує Нью-Йорк, а, тому що, ну, саме за такою схемою воно і будувалось, і навіть деякі хмарочоси, вони як копія копіюють а, хмарочоси і досить такі відомі будівлі саме з міста Нью-Йорку. А також дуже часто можна зустріти а, зйомочні майданчики, частенько знімають різні фільми, дорами зазвичай, це там серіальчики такі для дівчаток, і їздять там з камерами.
Також можна зустріти в місті не тільки е, кіношників та зйомочні майданчики, можна зустріти і бомжів, безхатьки, так. Звісно, що не таких масштабах, вони, тобто, не роблять тут е, такі містечка з наметів, але зустрічаються безхатьки, і не вір, якщо тобі якісь блогери чи хтось там розповідає, що тут немає безхатьок. Вони є, на жаль, всюди, і тут також це не виключення. І вже там в відосах попередніх я розповідала, я також навіть показувала містечка, де е, живуть взимку вони там під е, бріджами, і, ну, де більш-менш теплотраси якісь проходять, щоб зігрітися. А влітку, звісно, шукати тепле місце, то немає такої потреби, то можна зустріти там в кущах чи просто на лавочці. Тому хто б там що не розповідав, а я взагалі не вірю цим ам, дослідженням, коли розповідають, от, рівень життя вище в тій країні, рівень життя вище в тій країні. Це економісти, і вони це перераховують і вичисляють якось там за своїми показниками, які цікаві саме для економістів. А якщо питати пересічних людей, да, і подивитися, то є життя, а то є цифри. То є життя, а то є цифри. Може, в чомусь там десь воно там, як ото кажуть, о, великі технології, великі технології. Я завжди сміюся і кажу, то як до правки сюди їхати, так вони і давай ховати свої великі технології розвинуті, да, щоб ніхто їх ніколи не знайшов. Ну, для когось, мабуть, це і є там великі технології, коли ти заходиш в магазин і там немає персоналу, а всюди камери, все автоматизовано. Для когось це показник великих технологій і високої якості життя. Також для когось показник високої якості життя, що тут дохірища різних шпиталів, а, хоча, ну, щодо якості самого медобслуговування, навіть місцеві люди скаржаться і кажуть, що ну, ну, бояться, елементарно бояться. <clears throat> От. Все як ото в порівнянні пізнається. Немає нічого ідеального, тому не треба нічого собі в голові там послухали десь, подивились якогось блогера, який розповідає, що все пречудово, все заєбись, все а, там зірки з небес падають прямо в кармани. Ну, як воно сказати? Як сказати? Це життя. І десь щось краще, десь щось гірше. Ідеального немає нічого, особливо неможливо знайти ідеального того, що створено саме людиною. Особливо, коли дивишся місцеві новини і постійно в новинах Головне, все починається з того, що криза в країні криза, в країні погана економіка, ціни ростуть просто сьогодні один прайс, завтра приходиш в магазин за тим самим продуктом, вже інший прайс, і він наче так не швидко зростає, але так потрохи, потрохи, потрохи додається, і ти вже розумієш, що минув тиждень, і той продукт вже на три долари чи на два долари вже дорожчий, і кінця цьому чогось не видно. Коротше, подружка, друженька, зустрінемось в наступному відосі в третій частині. Цьому.